Щоразу, коли хтось каже вам «це неетичне», ваш мозок робить передбачувану річ. Він автоматично шукає, що саме ви зробили не так. Припускає, що мораль – це об'єктивна істина, яку ви порушили. Але що, якщо ця реакція – найефективніша маніпуляція в історії людства? Уявіть таке. 2018 рік, Кремнієва долина. Молода співробітниця Google публічно звинувачує компанію в дискримінації. Тисячі працівників виходять на протест, керівництво негайно реагує, звільняє кількох топ-менеджерів, запускає програми різноманітності. Суспільство аплодує моральній перемозі. Ось що сказав би вам Ніцше. Ви задаєте неправильне питання. Це не була битва добра проти зла. Це було змагання за владу, замасковане під моральний конфлікт. Працівники не просто вимагали справедливості, вони використовували моральну риторику як інструмент, щоб перерозподілити вплив всередині корпорації. Ніцше розпізнав би в цьому класичний приклад того, що він називав рабською мораллю. Група, яка не може конкурувати за владу відкрито, винаходить моральну систему, де їхня слабкість перетворюється на чесноту, а сила опонентів – на гріх. Подумайте про психологічну витонченість цієї стратегії. Замість фрази «ми хочемо більше впливу» лунає «ви порушуєте етику». Замість «дайте нам більше ресурсів» звучить «ви експлуатуєте людей». Опонент миттєво потрапляє в капкан. Захищаючись, він виглядає винним. Атакуючи у відповідь, він підтверджує звинувачення в аморальності. Це не означає, що дискримінація не існувала. Питання глибше. Чи була моральна риторика інструментом пошуку істини чи зброєю в політичному протистоянні? Ніцше стверджував би, завжди друге. Мораль ніколи не існує окремо від влади, вона завжди чиясь зброя.
Тепер, якщо ви думаєте, що Google – це просто корпоративна драма, дозвольте показати вам щось масштабніше. 2019 рік. Грета Тунберг стоїть перед світовими лідерами в ООН. Їй 16 років. Вона говорить про викрадене дитинство, про зраду дорослих, про етичний обов'язок врятувати планету. Мільйони людей по всьому світу виходять на кліматичні страйки. Політики поспішають обіцяти зміни. Корпорації оголошують нові екологічні програми. Ось психологічний поворот, який Ніцше розпізнав би миттєво. Грета не була просто активісткою, вона стала символом етичної зброї, спрямованої проти індустріальної цивілізації. Подумайте про це уважніше. Чому саме дитина стала обличчям руху? Тому що дитина – недоторканний символ чистоти. Критикувати її означає виглядати чудовиськом. Сумніватися в її словах означає атакувати невинність. Це не випадковість, це стратегія.
Ніцше писав у «Генеалогії моралі», що слабкі перемагають сильних не через фізичну перевагу, а через переформатування системи цінностей. Вони створюють світогляд, де їхня безпорадність стає святістю, а влада опонентів – злочином. Грета втілювала цю формулу ідеально. Молода, вразлива, пристрасна, незаплямована. Її опоненти – старі, потужні, раціональні, тому автоматично виглядають аморальними. Чи мала вона рацію щодо клімату, наука підтверджує багато її тверджень. Але питання не в цьому. Питання в механіці впливу. Її сила полягала не в аргументах, а в позиції, яка робила будь-яку критику неможливою. Це той самий механізм, який Ніцше спостерігав у ранньому християнстві. Переслідувані перетворюють свою слабкість на зброю правди. Мученики стають святими, влада стає гріхом. Переможці історично програють у битві за наратив. Дозвольте показати вам, як Ніцше розшифрував цей механізм, вивчаючи історію. Він написав «По той бік добра і зла», щоб продемонструвати шокуючу тезу. Мораль не падає з неба, вона не дарована богами. Вона винайдена людьми як інструмент виживання. У стародавньому світі існувало два типи моралі. Перший – мораль панів, аристократична, вона визначала добро через силу, красу, здоров'я, владу, переможність. Воїни, які перемагали, були хорошими за визначенням. Їхня перемога доводила їхню цінність. Слабкість, хвороба, поразка вважалися поганими просто тому, що вони означали нездатність процвітати. Це не було жорстоко, це була чесна система, де реальність визначала цінність. Потім з'явилася друга мораль – рабська, плебейська. Вона народилася серед тих, хто програвав у прямому змаганні за владу. Єврейські раби в Римській імперії, ранні християни, пригноблені класи. Вони не могли перемогти силою, тому винайшли геніальну контрстратегію. Вони перевернули систему цінностей. Сила стала жорстокістю, багатство стало жадібністю, влада стала тиранією. Водночас їхня слабкість стала покірністю, їхня бідність стала благочестям, їхня безпорадність стала добротою. Ніцше називав це повстанням рабів у моралі. Найбільша революція в історії людства сталася не на полі битви, а в системі значень. Раби перемогли панів не мечами, а переконанням світу, що меч – це зло. Подумайте про це психологічну майстерність. Замість того, щоб стати сильнішими, вони зробили силу гріхом. Замість того, щоб завоювати владу, вони зробили владу злочином. Замість того, щоб змагатися, вони змінили правила змагання. Християнство перемогло Рим не легіонами, а моральним наративом, який зробив римські чесноти пороками.
Воїнська доблесть стала нехристиянською агресією. Гордість стала смертним гріхом. Амбіції стали мирською суєтною. Покірність стала святістю. Це не означає, що Ніцше засуджував слабких за виживання. Він засуджував брехню про об'єктивність моралі. Він вимагав чесності визнати, що кожна моральна система – це чиясь зброя в боротьбі за владу.
Ось де Ніцше розкриває найтемнішу психологію моралі. Він винайшов французький термін «ressentiment». Не просто образа, а щось глибше. Це отруєна суміш заздрості, безсилля та жадоби помсти, яка ферментується роками в тих, хто не може діяти прямо. Уявіть співробітника, якого постійно обходять з підвищенням. Він не може відкрито конфронтувати керівництво, бо його звільнять. Замість цього він починає збирати докази токсичної культури, документує кожен мікроагресивний жарт, записує кожну неполіткоректну фразу, створює моральне досьє. Коли настає момент, він не атакує силою, він атакує етикою. Це ressentiment у дії. Ніцше спостерігав цю динаміку в ранніх християнах Риму. Вони не могли повалити імператора військом, тому проголосили його царство тимчасовим, а своє – вічним. Не могли змагатися за багатство, тому оголосили бідність благословенням. Не могли помститися катам, тому винайшли пекло, де їхні кривдники горітимуть вічно. Психологічна помста через моральне переосмислення. Сучасність переповнена цією логікою. Культура скасувань – чистий ressentiment. Люди, які не можуть конкурувати за статус у традиційних ієрархіях, створюють нову ієрархію моральної чистоти. Там вони стають суддями. Один твіт з минулого може знищити кар'єру. Одна фраза, вирвана з контексту, може перетворити переможця на ізгоя. Це не про справедливість, це про перерозподіл влади через моральну зброю. Подумайте про останні скандали в Голлівуді. Актори, режисери, продюсери втрачають все не через судові вироки, а через публічні звинувачення. Презумпція невинуватості зникає. Захист сприймається як визнання провини. Звинувачення стає вироком. Це ressentiment, який знайшов ідеальний інструмент – соціальні мережі. Ніцше попереджав, що коли ressentiment стає основою моральної системи, суспільство хворіє. Замість того, щоб піднімати слабких, воно стягує вниз сильних. Замість творити цінності, воно руйнує їх. Замість змагання за досконалість виникає конкуренція за статус жертви.
Чим більша жертва, тим більша моральна влада. Чим глибша травма, тим недоторканніша позиція. Це перевертає еволюційну логіку. Слабкість стає перевагою в моральній економіці. Якщо ви думаєте, що ressentiment – це абстрактна філософія, погляньте на рух MeToo. 2017 рік. Голлівуд вибухає звинуваченнями проти Харві Вейнштейна. Протягом тижнів десятки жінок виходять з історіями про домагання, насильство, зловживання владою. Рух охоплює світ. Мільйони жінок діляться своїми історіями під хештегом. Політики падають, генеральні директори йдуть у відставку, знаменитості втрачають контракти. Чи були багато з цих звинувачень правдивими? Безумовно. Чи існувала реальна проблема зловживання владою? Без сумніву. Але ось що побачив би Ніцше під поверхнею. Рух став інструментом перерозподілу влади через моральне переформатування соціальної реальності. Жінки, які десятиліттями не мали впливу в індустрії, раптом отримали абсолютну моральну зброю. Одне звинувачення могло знищити того, хто був недосяжним юридично або політично. Захист перетворювався на докази провини. Вимога презумпції невинуватості читалася як підтримка зґвалтування. Психологія ressentiment досягла досконалості. Ті, хто не міг конкурувати в системі, де влада визначалась зв'язками, грошима і статусом, створили нову систему, де влада визначалась моральною чистотою і статусом жертви. Раптом найслабша позиція стала найсильнішою, найбільш вразливі отримали найбільшу владу. Це не означає, що справедливості не відбулось. Багато злочинців понесли заслужену кару. Але Ніцше попросив би вас бути чесними щодо динаміки. Це не був просто рух за справедливість, це була революція влади, яка використовувала мораль як інструмент. Найцікавіше, рух почав пожирати своїх творців. Чоловіки Алії, які підтримували MeToo, самі ставали мішенями. Прогресивні режисери, які говорили про фемінізм, виявлялись звинуваченими в мікроагресіях. Система моральної чистоти, як завжди, стає все більш пуристою, поки не лишає нікого чистим. Ніцше називав це нігілізмом рабської моралі. Коли мораль базується на запереченні влади замість творення цінностей, вона врешті заперечує все, включаючи і саму себе.
Центральна ідея Ніцше, яку більшість людей неправильно розуміють, це воля до влади, а не прославлення диктаторів. Це діагноз фундаментального психологічного драйву людини. Ніцше стверджував, що кожна дія, кожна думка, кожна цінність – це вираз волі до влади.
Не влади над іншими обов'язково, а влади над собою, над обставинами, над реальністю. Навіть самопожертва – це вираз волі до влади. Мученик жертвує життям, щоб здобути владу над наративом історії. Аскет відмовляється від задоволень, щоб здобути владу над своїми бажаннями. Активіст бореться за справедливість, щоб здобути моральну владу над суспільством. Це не робить їх лицемірами, це робить їх людьми. Тут з'являється конфлікт з мораллю. Традиційна мораль каже, що існують абсолютні цінності, які стоять над людськими інтересами. Справедливість, добро, істина існують об'єктивно. Ніцше говорить: брехня. Кожна моральна система створена людьми для просування чиїхось інтересів. Навіть найбільш альтруїстична етика служить чиїсь волі до влади. Християнська мораль служила владі церкви над віруючими. Утилітаристська етика служить владі бюрократів, які максимізують щастя. Права людини служать владі ліберальних держав над традиційними суспільствами. Кожна моральна система – це політичний проект. Візьміть сучасну дискусію про рівність. Прогресивні сили кажуть, що рівність – це об'єктивне добро. Консерватори кажуть, що ієрархія природна. Обидві сторони претендують на моральну істину. Ніцше побачив би в обох волю до влади, замасковану під етику. Прогресивні хочуть перерозподілити владу через ідеологію рівності. Консерватори хочуть зберегти владу через ідеологію природного порядку. Ніхто не каже правду, всі борються за владу під прикриттям моралі. Це не означає, що всі моральні системи однаково погані. Ніцше розрізняв між мораллю, яка стверджує життя, та мораллю, яка заперечує його. Мораль панів стверджувала силу, красу, зростання, творчість. Мораль рабів заперечувала життя, прославляла слабкість, смирення, відмову від світу. Перша створювала цінності, друга руйнувала їх. Перша вела до розквіту цивілізації, друга – до декаденсу. Якщо вам здається, що воля до влади – це щось архаїчне, погляньте на ефективний альтруїзм. Рух, який розпочали філософи з Оксфорда та Кембриджу в 2000-х. Ідея проста. Використовуйте розум і дані, щоб максимізувати добро в світі. Заробляйте багато грошей, щоб віддавати їх на найефективніші благодійні проекти.
Звучить як чиста моральність без его, правда? Ось що побачив би Ніцше. Рух створив нову моральну ієрархію, де його засновники стали первосвященниками. Вони визначали, що таке ефективне добро. Вони розраховували, скільки життів рятує кожна долар. Вони вказували молодим ідеалістам, де працювати і скільки жертвувати. Під маскою об'єктивної етики приховувалась величезна влада. Сем Бенкман-Фрід був зірковим учнем цього руху. Він заробив мільярди на криптовалюті, щоб віддати їх на порятунок людства. Він спав на бінбегу в офісі, їв веганську їжу, проповідував максимізацію корисності. Потім з'ясувалось, що він вкрав мільярди клієнтських коштів, розтратив їх на ризиковані ставки, політичні внески, розкішну нерухомість. Але ось психологічна витонченість. Він щиро вірив, що його дії моральні. Він раціоналізував крадіжку як максимізацію очікуваної корисності. Якщо є один шанс на 10, що він заробить 10 мільярдів замість одного, математика виправдовує ризик чужими грошами. Це воля до влади, яка використала найсучаснішу моральну філософію як виправдання. Ніцше передбачав це в «Антихристі». Коли мораль претендує на абсолютну об'єктивність, вона дає своїм носіям необмежену владу. Священники, які говорять від імені Бога, можуть виправдати що завгодно. Філософи, які говорять від імені раціональної етики, можуть раціоналізувати будь-яку дію. Чим більш об'єктивна мораль, тим більш небезпечна влада тих, хто її тлумачить. Ефективний альтруїзм не унікальний. Кожна моральна система створює своїх первосвященників, які акумулюють владу через претензії на етичну істину. Тепер підійдемо до найрадикальнішої ідеї Ніцше – переоцінка всіх цінностей. Він не просто критикував конкретні моральні системи. Він закликав до фундаментального перегляду самого поняття моралі. Замість запитання, що є добром, він пропонував запитати, хто вигадав це добро і навіщо. Замість «як бути моральним», він пропонував «чому я повинен бути моральним». Це не нігілізм, це вимога чесності щодо джерел наших цінностей. Ніцше розрізняв між створювачами цінностей та споживачами цінностей. Більшість людей успадковують моральні системи від своєї культури, релігії, суспільства. Вони ніколи не запитують, звідки походять ці цінності. Вони просто приймають їх як даність.
Це робить їх маріонетками чужої волі до влади. Справжні філософи, справжні творці – це ті, хто створює нові цінності, не відкриває їх, ніби вони десь існують, а саме створює через свою волю. Художник не відкриває красу, він створює її. Філософ не відкриває істину, він конструює її. Законодавець не відкриває справедливість, він встановлює її. Подумайте про засновників великих релігій. Мойсей не відкрив 10 заповідей на горі. Він створив їх як кодекс для народу, який потребував порядку. Будда не відкрив шлях до просвітлення. Він сконструював його як психологічну технологію звільнення від страждання. Ісус не відкрив любов до ворогів, він винайшов її як революційну моральну зброю проти Риму. Це не принижує їх, навпаки, це визнає їхню величність як творців цінностей. Вони не були пророками, які передавали чуже послання. Вони були законодавцями, які формували людську свідомість. Сучасність втратила здатність створювати цінності. Замість цього ми безкінечно інтерпретуємо старі моральні системи. Релігійні консерватори намагаються застосувати Біблію до інтернету. Прогресивні намагаються розширити права людини на штучний інтелект. Обидві групи не створюють нові цінності, вони адаптують старі. Ніцше закликав до появи нової породи мислителів, тих, хто мужньо створюватиме цінності для майбутнього, а не рециклюватиме спадщину минулого. Не тих, хто запитує, що дозволено, а тих, хто проголошує «я дозволяю». Не тих, хто шукає моральні закони, а тих, хто встановлює їх. Це не заклик до аморальності. Це вимога чесності щодо джерел наших цінностей. Замість заховування волі до влади за об'єктивною мораллю чесне визнання, що кожна цінність – це чиясь воля, чиясь творчість, чиясь влада.
Отже, де це залишає нас? Ніцше не намагався деморалізувати суспільство, коли діагностував мораль як зброю. Він надавав карту реальності замість комфортних ілюзій. Подумайте про це інакше. Ніцше прожив життя, спостерігаючи за тим, як моральні системи використовуються для контролю. Він бачив, як церква використовує провину для керування віруючими, як держава використовує патріотизм для керування громадянами, як ідеології використовують справедливість для керування активістами. Його висновки не були песимістичними, вони були діагностичними. Визнання реальності означає побачити, що мораль не є нейтральним арбітром, який стоїть над людськими інтересами. Це завжди чиясь зброя в боротьбі за владу.
Люди, які претендують на об'єктивну етику, найчастіше найбільш небезпечні, бо вони приховують свою волю до влади навіть від себе. Але ось критичне розуміння. Визнання, що мораль – інструмент влади, не означає відмови від моралі. Це означає створення кращих інструментів. Замість систем, які базуються на ressentiment та запереченні життя, можливі системи, які стверджують силу, красу, зростання. Питання трансформується з «що є моральним» на «які цінності створюються цією мораллю». Коли хтось апелює до моралі в суперечці, виникає питання про владу, яку ця моральна позиція надає її носію. Неможливість відповісти на це питання означає бачення лише поверхні. Колега, який навігує корпоративну політику, розуміє цю динаміку або ні. Друг, розчарований тим, як працює світ, бачить цей механізм або ні. Член родини вірить, що мораль стосується добра і зла, або розуміє, що вона стосується влади. Розмова про це трансформує розуміння. Питання Ніцше звучить просто. Коли хтось каже «це аморально», яку владу вони намагаються здобути? Відповідь на це питання змінює все. Розмова, яка визнає цю динаміку, створює інше бачення реальності. Це те місце, де починається справжнє розуміння природи моралі і влади.